Чи вірите ви в містику? В даній рубриці ми розказуємо страшні історії. Сподіваємось, вам сподобається. Це Бабаї, і сьогодні в нас страшна історія. Цю історію ми будемо розказувати з блокноту лікаря, який працював в психіатричній лікарні. Ця історія розказує нам про пацієнта Сергія. В нього була шизофренія, і йому завжди здавалися якісь тіні. Ну що ж, підтримайте нас, а ми починаємо. Доброго дня, я Сергій, і хотів би розповісти про свою страшну пригоду, яка трапилась зі мною на дачі. Жив я у квартирі, яку мені допомогли купити батьки. Вони попросили мене приїхати на дачу та привести її до ладу, а потім приїдуть до мене і вони, і допоможуть, поки я потихеньку там все перебиратиму. І ось настав момент, коли треба їхати на дачу. Я туди приїхав. Раніше там жили господарі, про яких я мало що знаю. Купили батьки дачу, щоб влітку відпочивати на ній. Все-таки природа, немає міської метушні. І ось я вже приїжджаю на зупинку в цьому селі, думаючи, як же добре відпочити можна буде. Як же я помилявся. Прийшов на дачу, я побачив стайню. Пам'ятаю, коли був маленьким, там були корови, яких я виганяв на пасовище, в сад, в якому я проводив багато часу з друзями. На мене найшла ностальгія, від якої я мало не розплакався. Перевівши дух, я все-таки вставив ключі у двері дачі та замок заїдав, тому що був старий. Все-таки мені вдалося відкрити його, і я зайшов всередину, оглянув кімнати, в яких знаходив багато всяких дрібничок, старі іграшки, книги, які вже вкрилися великим шаром пилу. Прибираючи, я знайшов якийсь альбом, в якому були фотографії мене та моїх близьких. Перегортаючи сторінку за сторінкою, я побачив якусь дивну фотографію. Там була якась тінь у формі людини. Дивлячись на неї, я почув звуки в підвалі. Витягнувши зв'язку ключів з дверного отвору відхідних дверей, я пішов до своєї сумки, з якою приїхав на дачу, щоб взяти ліхтарик і мати можливість хоч щось бачити в погребі. Спускаючись до дверей підвалу, я вже передумав йти туди, але оскільки я не дуже боязливий, вирішив все-таки дізнатися, що там може бути. Прикручуючи замок дверей, звуки стихли. Відкривши ж двері, я почав світити по цій кімнаті. Там була купа хламу, старі банки, бруски дерева. Так я і не знайшов джерела звуку і того, хто може видавати цей звук. Я вирішив йти назад і побачив стару коробку, в якій були фотографії цієї самої фотографії, що була в альбомі. Їх було дуже багато. Мені все-таки стало страшно залишатися у погребі, і я побіг на сходи. Закриваючи двері погреба, краєм ока побачив якусь тінь. Відкриваючи двері та посвітивши знову туди ліхтариком, там нічого не було. Писавши це на перевтому, закрив двері, я пішов далі прибирати в кімнаті. Поки прибирав, нічого дивного не було. Настало одинадцять вечора.
Настало одинадцять вечора, і я вирішив закруглятися і спати, адже батьки завтра мають приїхати, щоб мені допомогти. Я вже ліг спати і почув шкрябання у вхідні двері. Пішов до них, відкривши їх, я побачив кота, який був дуже худий. Я подумав, що він, напевно, бездомний і бродить по домівках, чекаючи, що йому дадуть їсти. Я любив котиків, тому пустив його в будинок, кинув шматок їжі, яку я привіз з собою, і ліг спати. Коли я вже помаленьку засинав, кіт підійшов до мого ліжка і ліг на мене, заснувши. Вночі я прокинувся від жахливого сну, в якому я побачив, що ця тінь забирає моїх батьків у темряву. Оглянувшись по кімнаті, я побачив кота, який дивився вниз на сходи до погреба, і він почав гарчати в підвал. Згадав, що коти можуть бачити всяке потойбічне. Я дуже сильно злякався, і раптом позаду нього з'являється тінь від місяця, яка забирає його в темряву. І тут я прокидаюсь, оглядаюсь, все гаразд. Кіт біля мене, це був сон у сні. Заснути я вже точно не міг, тож так і пролежав до ранку, поки не приїхали батьки. Коли вони приїхали, я відчув полегшення, адже вже не буду спати один вдома. Сидячи за столом, я тримав ту фотографію, на якій вчора бачив тінь. Тато запитав у мене, що це за фотографія у мене в руках. Я дав її йому, і він запитав, ну і що в ній такого? Я сказав, що там є тінь у формі людини. Він сказав, що на ній нічого подібного немає. Взявши фотографію в руки, подивився на неї, я дійсно не побачив ніякої тіні. Батько сказав мені, що я втомився і потрібно ще відпочити. Після його слів я вирішив, що може так і є. Я втомився, оскільки вночі нормально поспати не вдалося. Я вирішив задрімати.
Прокинувся від того, що мені зателефонував невідомий номер. Я взяв слухавку, і дуже грубий голос сказав мені: «Ти не будеш тут жити». Я подумав, що це просто якийсь ненормальний дзвонить, щоб мене налякати. З двору я почув, як мене кличуть батьки, щоб допомогти по господарству. Підходжу до дверей, але вони замкнені. І тут я почув звуки в шафі. Повільно підходячи до неї, я різко відкрив її. Там нікого не було. Обернувшись до дзеркала, я побачив знову ту тінь в шафі. Я різко повернувся назад до шафи, але там нічого не було. Я знову дивлюсь на дзеркало, і та тінь була з головами моїх батьків. Я почав кричати і від страху втратив свідомість. Опритомнів у лікарні. Озирнувшись, я побачив своїх батьків. Вони запитали мене, як я почуваюся, на що я спитав, як я тут опинився. Тато сказав, що прибіг від моїх криків, які почув на подвір'ї, і що я почав задихатися та надуватися. Лікарям довелося робити надріз у моєму тілі, щоб повітря вийшло з мене. Мама запитала мене, що сталося в тій кімнаті. Я розповів їм все, що там сталося. Через тиждень мене виписали з лікарні. Я не хотів повертатися додому. Але коли я повернувся, мама сказала, що тато покликав батюшку і освятив будинок. Але повної гарантії, що все заспокоїться, немає. Перші кілька днів я нічого не чув. Але сьогодні в погребі почалися стуки.